Привіт, рідні! Тихого, гарного, мирного дня вам! Сніданок в нас був дуже-дуже простий, але один з найулюбленіших. Особливо зараз томати такі смачні в серпні. Обсмажила томати і роблю не шакшуку, а таку, знаєте, просто яєшня з помідорами. Вбиваю яйця. Єдине, що для усіх буде трошки по-різному. Хтось любить глазунью, а хтось з переворотом. Тому перевертаю яєшню і зверху посипала трошки базиліком. Також на сніданок багет, масло, сир, шинка, кожен бере, що хоче. І ще є печиво мигдалеве, я готувала заздалегідь. Сьогодні буде дуже гарна розпаковка. З дня на день я очікую, йде моє Temu. Величезне замовлення, що робила начебто в одному пакуванні. Ну, все разом начебто йде один номер. А там прям багато. Там багато і дитячі речі, і для кухні багато. Я все попоказую, все попоказую. Розповім, що гарне, що не гарне. Можливо, комусь буде цікаво, бо там, ну, справді вийшло багатезно. Також сьогодні точно мені вже бачу, вже в місті посилочка, я замовила міостимулятор. Ходимо на реабілітацію, мені ставлять на шию, щоб послабити м'язи. Я спиталась у реабілітологів, яку краще таку для домашнього вживання, бо в них така, що подорожча. Вони порадили. Я взяла, щоб не лише шию трошки підкачувати. Ну, думаю, спробую на прес, там, на ніжки, покажу. Сьогодні в мене вихідний день від кухні, як я й казала, нічого готувати не потрібно, все є, тому вирішила так поспішно щось поробити. Не в темпі, бо чогось я так втомилась від темпових історій, тому просто соваюсь, реабілітації також сьогодні немає. Почала з того, що пилосошу, бо планую потім стати і попрасувати. Роблю я це у великій кімнаті перед телевізором, тому пилосошу за диваном також, він не важко сується, не переживайте. Далі розкладаю речі по місцях, це завжди проблема. Все, що горизонтальні поверхні, завжди кимось закладаються. Я також грішна, свої книжечки я швиденько відразу поставила на місце, а все інше поскладала в такий тазик, немає в мене гарної такої корзинки переносної, і потім пороздаю сину, доні, всім-всім-всім, хто що клав, потім нехай вирішують, куди класти на місця. І я вже ж витираю пил. Таке легке прибирання, не генеральне, просто щоб трошки вивільнити простір, і вже потім зможу стати і насолодитись прасуванням, щось подивлюсь. Як і казала, сьогодні в мене мега прасування, ставлю собі фільм і починаю. Так, я прасую рушнички. Колись про то писали, але я люблю, коли вони відпрасовані, складені охайно, і навіть якщо їх просто розвішувати, вони не такі охайні, як на мене. Тим часом зайшла доня, вони ходили, щось купували, купили морозиво. Син також на вулиці, він пішов по своїх справах також щось купляти, бо сьогодні у бабусі пенсія, коли є пенсія, вона їм трошки дає грошиків, і в кожного свої розходи. Я вже колись розповідала, що я терпіти не могла прасувати, але зробила так, щоб це стало для мене майже відпочинком. Я вмикаю який-небудь цікавий фільм або серіал, якщо знаходжу. Зараз, до речі, Додивляюсь Гранчестер, колись я його вже дивилась, такий спокійний серіал. Англійський детектив, там щось священник розслідує різні справи. Спочатку один був, потім інший. До цього, до речі, обіцяла вам розповісти «Земля жінок». Я подивилась маленький серіал, один сезон з Євою Лонгорія, 6 серій буквально проглотили в ці безсонні ночі, якось швидко його. Така собі романтична комедія, як фільм, лише розтягнута на 6 серій. Непогано можна глянути. Але, якщо чесно, після «Дому драконів» та «Бріджертонів» мені особливо нічого не заходить, бо такі яскраві достатньо серіали були, а тут, ну, щось дивлюсь. Якщо, до речі, знаєте щось цікаве, порадьте мені, будь ласка. І прасую я своїм парогенератором. Порівняно з звичайною праскою, це небо і земля. Він дуже гарно прасує, він великий стоїть, а в руках зовсім не відчувається важкості. Тут ніби щось гупнуло, тому я швидко побігла, подивилась, що там, бо син був ще на вулиці. І тут він, слава Богу, прийшов, а гупнуло, до речі, то сусіди роблять ремонт. Хоча в нас періодично гупає. Накупив якоїсь ерунди для рибалки, вирішив, що буде ловити рибку. А ще новенькі, я не знаю, 150, мабуть, за цей сезон кеди купили. Є думка, що дешевше було б змінити покриття на вулиці на стадіоні з асфальту на що-небудь інше, ніж купляти взуття за взуттям.
Ще одна спроба трапити до Юску, ну як мінімум в Сільпо знов зайдемо, бо хліб все одно скінчився. Їдемо, і Сєшкін з нами попросилась, щоб познімати. Вона ж завела собі влоговий канал на Тіктоці, так? Готує, там щось до школи збирається. Каже, хоче також погуляти, познімати. Ось, а зараз тривога. Я не знаю, чи трапимо. Я дуже-дуже вже сумніваюся, якщо чесно. Ну, буде відбій, відкриються. Начебто відбій тривоги, поки ми їхали в процесі.
Так, простирадло. Ні, це велике. Шукаємо на вашій кроваті. Позносили дітки простирадлочки і наволоки також треба взяти. О!
Це велике. Це?
Ні, це велике. <laughs> Подушки, я не знаю, що це за ціна. Memory Foam по 300 гривень. Ось такі є, є звичайні, різні. Ці 450. Ще ось такі штукенці є по 600.
А великі, великі по 1999. А ну порівняти їх цікаво.
Дивились ми ось ці прям ті, що 450 і 300, ну вони прям маленькі, бачите, порівняно зі звичайною. Звичайні ось 1250. Вона висока така якась. Ось знайшли простирадла 90 на 200, це діткам натяжні. Прикольні, 150 гривень. На одинарку. Візьму, мабуть, 4 штучки. Тримай. Подивись що-небудь ще з наволок, треба щось також підмінити. Ану, подивись. Ось, ось, ось. Обирай. Дивись знизу. Ось і крайній. Або однотонні ось такі є.
Бери. І Тимурчику щось підбери. Гляньте, який прикольний кутовий маленький столик зі стільцями. Кому треба? Мені просто не треба. Якби було треба, я б взяла, дуже гарно. Дуже-дуже прям гарно. Як я люблю просто тут ходити, як я скучила, якщо чесно. Ще хочу наматрасники. Да, доця? Бо матраси наразі замінювати не будемо. <laughs> Ціни. А на матраснички, щоб трошки краще було. Доця. Беремо ось ці плотніші. Ціна питання 600 гривень на наш розмір. У нас найменший розмір з резиночками, а є і по 375. Але він, бачите, ось такий тонюсінький, просто тонюсінький, тонюсінький. Цей більш такий плотненький. Ось я дивлюсь на ось ці масажери, все думаю. Органайзери. Класні, да? Дівчата таке полюбляють. Так, це що за таця? Глянь, яка цікава таця. Ну. Правда, не знаю. На що я буває щось подивлюсь, подивлюсь, а потім вирішу, треба воно мені чи не треба. 300 гривень. Поки не знаю. Скатертинки. Скатертинки, так, ціна за метр квадратний, ну не прикольні такі, ніби тканинка. Як сітець взагалі виглядає прикольно. Скільки вона цікава. А є темна, взагалі виглядає реально, що тканинка. Дуже гарні. А перед Новим роком були червоні, неймовірні просто. Чи взяти якусь? Знаєте, що я чогось думаю, що мені треба клейоночку новеньку. Хоча я ж замовила собі скатертину. В тому, що, пам'ятаєте, в тему казала, йде мені посилка. До речі, вже на таможні зараз прийшло повідомлення. У мене там купа речей йде, в тому числі скатертина, але там саме скатертина така, щоб, ну, закривати, не їсти за неї. Думаю, можливо, клейоночку зараз візьму. Ось такі підставки. Гляньте, які класні. Мені треба змінити ті, що я дешевенькі з Аврори купувала по 45 гривень. Під мармур. Дуже гарно, до речі. Щоб не сковзала. Красиво, на круглий стіл, кругленький. Що брати? М? Я його думати, взяла підставки. Буде стол зі скатертиною, коли будемо сідати їсти, ось ці мармурові штукенці гарнючні буду розкладати. Перше знайшла ось такий кошик у Юску зі знижками. Кому потрібно, наприклад, дитяча постіль 260 гривень. Хлопок. Багато всього.
З обновками зараз ще за хлібом знов заскочимо в Сільпо. За хлібом, правда. І, можливо, за томатами. Ви розуміли, я оце мені навіть снилось. Тут такі сорти неймовірні, яких я і не бачила. Я дуже хочу той курдебуф іспанський. Або ще томат Монтесора. Ось такий. Ну, я думаю, що сьогодні курдебуф візьму. Дивіться поближче. Це дуже-дуже смачні, незвичні томати. Гляньте, так нарізати. Хвилясті. Майже не залишилось, бачите, хоча вчора ще було багато. Ось ці дуже смачні чіпси Сєшка знов попросила мене. Учень превзойшов вчителя. Я реально зайшла, взяла томати, багет і чіпси, бо Сєшка просила. Єдине, що томати такі, ну, не дешеві, але я хочу дуже скуштувати дві штучки буквально. Взяла курдебуф. Я вам покажу, я бачила, як фудблогери розрізають, які вони у розрізі. Це треба щось, мабуть, готувати, розумієте? Їхала одна дитина була. Да? Ще тепер нас багато. Хто тут такі лежить? Так, у нас ночівля сьогодні. Подружка Ісєшки зараз в ванні Ісєшка. Дівчат поклали сюди в коридор, бо в нас знов тривожна ніч, а Тимурчик у нас пішов до друга. Ну як пішов? Він за стінкою. <laughs> Якщо що, ми всі поряд. Так? Ой, тихої мирної нам ночі. Кіцюндрісі, наші кіцюндрісі. Завжди з дітьми прячуться. Завжди з дітьми. Є. Так, зараз ще, крім шахедів, загроза балістики. От зараза. <laughs> Які часи, такі і піжамні вечеринки.